По-перше, почитати методологію. Всі методології доступні на сайті ІМІ в відкритому доступі. У нас є в рубриці дослідження колонка методології. Тицяєте туди, і там можна знайти будь-які методології. І просто подивитися на себе, спробувати провести самооцінку. Щоб це полегшити, ми зробимо електронну анкету, де ви клацаєте і вам видасть. Ви можете подавати, чи вам треба звернути увагу на якісь там нюанси. Не треба боятися, треба пробувати, <laughs> подаватися. Тому що це важливість вашої роботи, це те, як ви презентуєте себе світу, це ваша конкурентна перевага. І це вихід із зони комфорту, як би там не було страшно, я вважаю, що треба пробувати і треба подаватися, ми завжди будемо готові допомогти. Все рахується по балах, і якщо медіа не проходить по балах, воно не потрапляє. Тут ми стараємось максимально виключити суб'єктивний фактор, тому що це питання нашої репутації також. Ми також відправляємо на запити редакцій розкладку, щоб вони бачили, що відбувається, як була проведена оцінка, і ведемо дискусії. І, власне, за ці роки в нас, 10 років, напевно, ми цим займаємось. Один був тільки випадок, коли була така в нас досить токсична комунікація з одною редакцією, і ми просто відмовилися їх рейтингувати, тому що ми показували, що ось у вас джинса виявлена, достатньо аргументована, вона була під пташкою реклама в інших медіа, вона містила неправдиві факти. Редакція у відповідь просто хамила, і ми просто прийняли рішення, що ми цю редакцію не рейтингуємо. Нам не хочете, будь ласка. Для регіональних медіа нема, але для національного рівня у нас є вимога обов'язкова ставити зверху новини. Має бути написано, що ця новина була виготовлена або там згенерований її заголовок з допомогою штучного інтелекту такого-то. Є спеціальні політики, які стосуються використання штучного інтелекту в медіа, вони досить детальні. Перше, що вони передбачають, це дві речі.
Це прозорість для аудиторії, щоб аудиторія знала, що ця новина згенерована. І друге – це редакційний контроль. Були дуже кумедні історії, коли медіа повірили в те, що штучний інтелект може все, а штучний інтелект їм генерував біографію Тараса Шевченка з якимись такими кульбітами, з подорожами в Америку, і редакція цього не перевіряла, і ставила це на сайт, і це було дуже потім їм боляче <laughs> і смішно це виправляти. Там, мені здається, що навіть звільнили ту людину, яка це робила. Редакційний контроль. Якщо щось ставите, і є ще один нюанс, він юридичного характеру, і він ще досі не пропрацьований достовірно, тому що, по суті, робота штучного інтелекту – це такий собі плагіат. Це компіляція уже існуючих в нашому якомусь інформаційному просторі думок, ідей. І, можливо, те, що ту фразу, яку штучний інтелект написав у вашому тексті, можливо, ця фраза, вона десь уже в інтернеті написана. І якщо ви її поставите, то чи вам, щоб вас потім не звинуватили в плагіаті, і потім не було дуже соромно, і ви не пояснювали, що це так і так. Тому маркування обов'язкове, штучний інтелект.